Апарат Profter H B п'ятнадцять дев'яносто п'ять в світі фарбувальних безповітряних апаратів – це як ідеальна робоча конячка, яка завжди вам допоможе і буде вірним рішенням для будь-яких бригад малярів. Ви закриєте ним практично будь-які потреби на вашому об'єкті. Працює практично із всіма видами шпаклівки – гіпсові, акрилові, полімерні, такі як семін, капарол, флюгер, кнауф, гідроізоляційні матеріали, нанесення вогнезахисту, рідкої гуми, клею, фінішних та стартових шпаклівок та, звісно, фарби будь-якої степені в'язкості. Апарат оснащено безщітковим двигуном потужністю чотири з половиною кіловати, який без проблем запускається та працює від однієї фази, тобто двісті двадцять вольт, із вбудованою інтелектуальною системою захисту від перегріву і перепадів напруги. Продуктивність дев'ять літрів матеріалу на хвилину, максимальний робочий тиск двісті тридцять бар, максимальна довжина шлангу дев'яносто метрів, максимальний розмір сопла на один пост нуль цілих сорок дев'ять тисячних дюйма, на два пости нуль цілих тридцять тисячних дюйма, вага вісімдесят п'ять кілограмів.